Сьогодні, другого серпня, місія О Б С Є здійснювала моніторинг в зоні падіння пасажирського літака Боїнг сімсот сімдесят сім, рейс М сімнадцять в районі населеного пункту Грабове. За даними радіоперехоплення, о дванадцятій сорок п'ять з аеродрому Таганрог здійснили виліт два легких фронтових винищувачі Міг двадцять дев'ять. Для здійснення повітряного прикриття району перебування місії О Б С Є о тринадцятій нуль було здійснено виліт чергової ланки винищувачів повітряних сил Збройних сил України. Російські літаки було виявлено та зафіксовано засобами української радіолокаційної розвідки о тринадцятій шістнадцять. Літаки Російської Федерації здійснювали політ вздовж державного кордону України. Маршрут руху був наступний: населені пункти Куйбишево, Лісогорка, Матвіїв Курган. Загалом політ росіян тривав сорок п'ять хвилин. О чотирнадцятій нуль два радіолокаційною розвідкою Збройних сил України було втрачено контакт з цілями. За даними радіоперехоплення, о чотирнадцятій двадцять п'ять російські винищувачі здійснили посадку на базовому аеродромі Таганрог. Літаки сил АТО здійснювали чергування на висоті сім тисяч п'ятсот метрів. Після відходу від українського кордону бойових винищувачів Російської Федерації наші пілоти повернулись на свій базовий аеродром та здійснили посадку о чотирнадцятій двадцять дві. Авіація сил АТО продовжує виконувати поставлені перед нею завдання у визначених районах. Зокрема, пілоти здійснюють авіарозвідку та вогневу підтримку сил АТО. О чотирнадцятій тридцять було розпочато спеціальну бойову операцію підрозділом десантників в районі населеного пункту Шахтарськ. одинадцята п'ятнадцять обстріл з танку блокпосту поблизу міста Луганськ. О тринадцятій нуль та тринадцятій нуль п'ять мінометний обстріл блокпосту в районі населеного пункту Городище. п'ятнадцятій сорок сім обстріл із стрілецької зброї блокпосту поблизу населеного пункту Обозне. дванадцятій двадцять, дванадцятій тридцять та тринадцятій тридцять обстріл із стрілецької зброї позицій піхотинців в районі населеного пункту Авдіївка. Продовжуються артилерійські мінометні обстріли сил АТО з території Російської Федерації. Так, в дев'ятій тридцять та в одинадцятій сорок п'ять артилерійські обстріли десантників зі сторони Російської Федерації поблизу населеного пункту Дяково.